Ти пішла на предкастинг «Голосу країни».
Да. Да, це Це був 21 рік, якраз сезон, який він вже вийшов, коли була повномасштабка, і там багато чого вирізали, тому що були російські пісні і російських авторів.
Не пройшла його.
От, і все йшло досить класно. Типу, тоді ще були живі кастинги саме. Спочатку відео, потім я приїхала в Київ, туди в Київ кликали не всіх. І я ще пам'ятаю, я дуже багато побачила знайомих людей, з якими там знайома в мережі, але не знайома наживо. І тобто ми побачились такі: о, клас, а це ж ніхто не розповідає. Типу, я їду на предкастинг «Голосу». Всі так, знаєш, типу, щоб я прийшла. От, і багато з ким познайомилась там, і бачила там досить, тоді були якісь і популярні особистості теж. От, і я ще пам'ятаю, що там перед виходом всі говорили там навколо, що Квінта сидить, він взагалі там не дивиться, він взагалі там якийсь в телефоні щось сидить, типу, не цікаво йому нічого. І я виходжу така, ну, на мандражі. У мене тоді було 5 пісень, які він відібрав. І він мені сказав: спочатку співай одну, там була англійською, я її заспівала, він такий: виключайте, і далі він каже, типу, давайте безодню бумбоксу. Вони просили від мене бумбокс привезти. І я привезла там декілька бумбоксу, і я почала співати безодню. Я розумію, що він всі ці 2 хвилини дивиться на мене. І я думаю, блін, типу, ну він прям так, вся його увага була на мене. Я це на той момент я собі це відчула як підтримку від нього, що він теж хвилюється за мене. <clears throat> Я заспівала безодню, і він каже: все, дякую. І я стою, і я думаю, а що все дякую? Я можу ще, я можу краще. І я думаю, я не хочу звідси йти. І я вийшла, і до мене підбігає моя кастинг-менеджерка Анічка, і вона каже: Лєра, все добре. Він почув те, що він хотів, йому треба було безодня. І я думаю, блін, серйозно? І мене одразу забирають на інтерв'ю. А там було як? Якщо ти погано співаєш, на інтерв'ю тебе вже і не кличуть. Якщо співаєш добре, тебе на інтерв'ю забирають. Мене забрали на інтерв'ю, я там розповіла історію на той момент актуальну, і все, мене відпустили. І Аня, моя менеджер, так по секрету мені сказала, каже, в тебе там, ну, гіпервисокий бал, каже, ну все, готуйся, безодня буде твоєю на сліпих. І я така, нормально. <laughs> Я їду назад, я ще тоді в Дрогобичі вчилася і жила. Я їду туди назад, звісно, в такому піднесеному настрої. Це дуже класний досвід, насправді. От, і потім починаються історії про те, що, типу, а давайте тут замінимо, це поміняємо в саме моїй розповіді. І вони хотіли дуже вижати драму. І я в результаті, ну, я кажу, це неправда, це не про мене, бо в мене була досить позитивна історія про те, що не треба боятись змін, треба займатися тим, що ти любиш. Така, типу, знаєш, юнацька наповнена таким, типу, юнацьким максималізмом. От, і вони це все міняти, що мене там десь аб'юзять, десь принижують. Я кажу, та немає такого, <laughs> кажу, мене всі люди тут хороші, всі підтримують, плакати вже малюють, а ви мені кажете розповідати таке. І вони мене залишають, типу, ну, там історію залишають таку, як, типу, була. Потім слухає загальний кастинг Завадюк, і він каже, треба